Дворазові переможці Кубку НФК «Ураган» 18-та школа вже почали використовувати свої призові 80 тисяч гривень. Зокрема, якщо минулого року заклад скерував виграш на придбання тренажерів та спортивного інвентарю, то нині ще й вирішив облаштувати спортивну кімнату для молодших класів. На це підуть 33 тисячі гривень. У приміщенні колишнього гардеробу вже побілили стіни, поставили металопластикові вікна і провели мережі для опалення. Директор школи пояснює, така кімната потрібна. У навчальному закладі понад півсотні класів. Відтак буває, що на одному уроці фізкультури займаються по 3-4 класи.
Деколи бувають навіть випадки на уроках фізкультури, коли чи м'яч потрапить від старшокласників до молодших. І ми хочемо відділити заняття фізкультури молодшої школи від середньої і старшої. Це приведе до зменшення травматизму, а також покращення умов проведення уроків.
Головною метою кубку було, аби призові гроші пішли на розвиток спортивного життя школи, тому проти ідеї облаштування кімнати клуб не мав жодних заперечень. Тим паче на іншу частину коштів – 47 тисяч гривень – 18-та школа вже придбала чимало спортивного інвентарю.
Дітки маленькі, там перші молодші класи будуть займатися собі окремо, де я рахую, що це дуже велика справа для школи. Ну і додатково вони закупили дуже багато інвентарю. Вони закупили не тільки футзальні, а й футбольні м'ячі, і гандбольні, і навіть регбійні. Ну, зараз дуже починають розвиток регбі. Так що школа дуже багато працює над спортом.
17-й школі відчинить свої двері до 1 жовтня. Наразі тут хочуть ще вкласти покриття на підлогу та облаштувати шведські стінки. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.